Якщо будуть вільні, незалежні, демократичні вибори, однозначно ні. Йому не пробачать, але можуть же ж вибори бути псевдовибори, от, які нарисують, ну, наприклад, не допустити основних конкурентів, там, щоб не могли податися Залужний, демонізувати решту. От зробити по принципу Путіна, да, там, типа, ага, Навального десь там вбили, отруїли, там, ну, чи вбили, да, когось там посильніше не допустили, там жіночка якась балотувалась, і поставили проти Путіна чотирьох клоунів. І там щиро в якоїсь Рязані якийсь дядько йде там, випив за гаражами з друзями там чекушку, пішли на вибори, там, а за кого голосувати? Ну тільки за Путіна, то що решту чотири прізвищ вони навіть не знали. І то тут треба демонізувати.
Стоп, стоп, стоп. Я спитала про Україну, Віть. Ти мені розказуєш про Росію. Ти допускаєш, що ми скотимося?
Та ні, так ні, вони будуть намагатись повторити стратегію Путіна. Тобто не допустити нікого. Зеленський, а далі там на Порошенка 22 статті, Юлію десь там теж діть, то що і за Юлю проголосують, щоб тільки не Зеленський. І умовно залишать Зеленський і Бойко. А Бойка демонізують, скажуть там, типа, Бойко прорусский, ви що, будете за русский голосувати? І всі побіжуть, ні, лучше вже за Зеленського. Тобто, коли створять штучні, коли буде, ну от як був в 99-му році, всім ненависний Кучма, але ще більш ненависний комуніст Симоненко. Голосуй, Аня, йди. За кого ти будеш голосувати? І Кучма казав, я це європейський вибір, а Кучма це, блін, гулаг. І все, і народ велся на
Віктор, а чи допускаєш ти, що в цих умовах за 2 з гаком роки, ну, нереально колосального і досвіду, і форс-мажорних умов, він справді виріс і отримав той досвід безцінний, з яким уже він інший Зеленський, як був 5 років тому, і має політичне ну, моральне право на політичне майбутнє?
Звичайно, він інший, але не можна, ну, людині з кількома прорахунками, такому неефективному президенту довіряти знову керувати країною. Це перше. Друге, не так сильно він і виріс. Свідченням тому, тобто стратегічного мислення у нього нема, кадрової політики нема, тому що інакше він би звільнив Єрмака, а не Залужного. Розумієте? А це, от, це критерій, от, критерій успішного керівника, стратегічне мислення є у Зеленського, тоді я китайський льотчик. Вміння підбирати, розставляти кадри є у Зеленського, <laughs> тоді я взагалі там, я не знаю, там я японський камікадзе. Ну, то есть абсолютно нема, да? Дальше, вміння комунікувати. Ой, ми все знаємо про викинуті канали, про єдиний марафон, про альо, що ми не в НАТО, там про це все. Оце вміння комунікувати. Дальше, професіоналізм. В якій, крім знімання відосиків, він професіонал, в якої галузі? Четвертий, да? І врешті-решт, Якщо ми, ну, от ще важлива якість, там вміння триматись в форс-мажорних обставинах. Ну, тут троєчку поставимо. Якщо по тих чотирьох позиціях уверенная двойка, то тут троєчку я поставлю. Ну, то есть там, типа, ну, не тікає, да. От, але це все, от із п'яти основних позицій. І шоста позиція, от шість позицій для керівника необхідних. Тобто по якійсь двойка вже не катить. От шоста – порядність. Ну, тут кожному судить, ну, як на мене, він людина дуже непорядна. І так, із шести оцінок, от він приходить на екзамен до народу України, і якщо я екзаменатор, я кажу: "Володимир Олександрович, 5 двоєк і тройка, сесія не здана, ну, все, ми вас з вуза увольняємо".
Якби в нас не було війни повномасштабної, в нас би зараз були вибори. Те, що в нас є зараз, ну, не дає підстав робити якісь прогнози, але разом із тим, чи бачиш ти когось зараз серед українців, лідерів думок або, не знаю, з якої сфери, хто може претендувати на роль президента?
Я бачив дослідження, мені показували інсайт, ну, я бачив не все, і щоб інсайт не здавати, не скажу там, де ще що, тобто воно, ну, було не повністю репрезентативним. Я бачив тільки частину вибірки, да? То якщо ставить Залужний, Зеленський, Порошенко, то перший Залужний в першому турі, другий Зеленський, третій Порошенко, всі остальні далеко позаду.
Спитаю так, хто буде наступним президентом України?
Цього я поки що не скажу. Але якщо Залужному дадуть балотуватись, то Залужний.
Угу.
Але це ж не факт, що він буде забалотований.